Доброго дня, миру Божого всім. Хочу вам розповісти, що віра в Бога, вона приходить з читанням Слова Божого і слуханням Слова Божого. Ми бачимо, що Бог создав все Словом Божим. Да? Він все світ создавав Словом Божим. Він сказав там, хай буде сонце, і було сонце, хай буде море, і було море. І все состоїться із Слова Божого. І також ж є в Біблії описання, де прийшла сім'я до Ісуса, а Він проповідував тим часом ученикам. І сказали, ось твоя сім'я прийшла, кажуть, до Ісуса. А Він каже, моя сім'я коло мене. Він сказав, да, моя сім'я – це мої ученики, які слідують зі мною, які вивчають Слово Боже, які діляться откровенням. Тому і Ісус цим показав, що Бог хоче, воля Божа така, щоб ми були учениками. Ніколи не пізно вчитися і читати Біблію, читати Святе Письмо. Тому що Біблія нам від Бога – це як інструкція. Да? До кожного приладдя, яке ми покупаємо, є інструкція. І так само до людини Бог нам залишив Біблію. І якщо ми не читаємо Біблії, не вивчаємо Слова Божого, тому ми і грішимо, ми не знаємо, як жити в цьому світі без Слова Божого. А Бог нам там все прописав, щоб людина була щаслива. А людина без Бога, вона нещаслива. А в неї завжди є, да, хвороби, смутки. Людина нещаслива взагалі без Бога, а з Богом людина щаслива, дуже щаслива. Хто пізнав Бога, той дуже щасливий. Амінь.